Добрий ранок, любі малята! Я всіх запрошую до творчої майстерні на заняття з малювання та елементами ліплення. Що ми будемо зображувати, ви дізнаєтесь, послухавши вірш. Про малину і калину всі пісні співають, а червону горобину та й не помічають. А вона до нас у лісі, у містах і селах посміхається очима ягідок веселих. Горобинонька рясна нахиляє віти, і букетики горять, наче самоцвіти. Ось таке засніжене гроно горобини ми сьогодні будемо виготовляти. Для цього нам потрібен круг світло-блакитного кольору, гуашеві фарби зеленого, коричневого, білого кольорів, поролонова губка, вода, пензлик, повітряний пластилін червоного кольору. А зараз давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Горобинове намисто взимку для птахів корисне. Ягідки дрібні, кругленькі, всі яскраві, червоненькі. Давайте ще раз. Горобинове намисто взимку для птахів корисне. Ягідки дрібні, кругленькі, всі яскраві, червоненькі. Ну що ж, малята, до роботи. Вмочуємо губку в зелену фарбу і наносимо її по колу на краї основи. Посередині круга малюємо гроно горобини. Вмочуємо пензлик в коричневу фарбу і малюємо гроно.
Намалювали. Червоні ягідки ми будемо виготовляти із повітряного пластиліну червоного кольору. Відщіпуємо невеличкі шматочки, скочуємо кульку і прикладаємо, притискуючи. І так поступово заповнюючи все гроно гілочку.
Ось ми вже і заповнили гроно ягідками, яке в нас воно отрималось яскраве. Все. А так як наше гроно засніжене, тому що ще у нас зима, випало снігу багато, ми беремо пензлик, вмочуємо в білу фарбу і наносимо її на кожну ягідку. Ось на гілочці намалюємо сніг. І наносимо сніжок ось на цю зелену таку доріжку. Все. Малюночок ось у нас такий отримався. А ви в себе вдома постарайтеся, намалюйте ще кращий та надішлете мені. А я вам бажаю успіху. До побачення, до наступної зустрічі!